Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така річ, як вірність. В наш час це дуже нечасто бачити вірну людину, вірну, фанатично вірну людину. Сьогодні, третього квітня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, на виставці в Ганновері показали першу німецьку вівчарку Кобеля Грайфа та внесли до родоводу книги німецьких вівчарок під номером один. Творцем цієї породи є Макс Еміль Фредерік фон Штефаніц. Саме завдяки йому у другій половині дев'ятнадцятого століття в Німеччині була виведена найпопулярніша нині порода службових собак. Спочатку собаки, німецькі вівчарки, служили охоронцями для, правильно, для отар овець, а потім почали, почали їх застосовувати для служб в поліції, в армії, для охорони людей, сімей. Зараз німецька вівчарка – це найвідданіша, найхоробріша собака в світі, тому що німецька вівчарка, не задумуючись, просто не задумуючись, віддасть життя за вас, вашу сім'ю. Німецька вівчарка – найвірніша, найхоробріша, найрозумніша собака в світі. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.